Вітаю всіх сталкерів зони. Ми продовжуємо з вами знайомитись з історією гри Сталкер. І на черзі у нас білд 1475. Дана збірка вийшла 15 липня 2003 року та була призначена для показу розробнику і видавцю відеоігор компанії THQ. Дана збірка дуже нестабільна. При встановленні патчу кардинально проблеми вирішити не вдалося. Тому з вас підписка, вподобайка, а я починаю. Пройдемось коротко по тестових локаціях. Загалом тестова локація тільки одна, але з різним наповненням. Точніше, вона була створена для тестування найперших напрацювань системи Alive. Зокрема, механізму переходу NPC з режиму онлайн в режим офлайн і назад. На цій стадії система ще не була налагоджена, тому збірка і нестабільна. Ще на тестовій локації ми познайомимось з новим мутантом, а саме Хімерою. Вперше ця красуня з'являється саме в Build 1475. Ще саме в цій збірці вперше з'являється ніж. В принципі, по тестових локаціях все, а ми котимось далі. Тепер ми з вами прогуляємось повноцінними локаціями, яких в даній збірці є три. До речі, це мої найулюбленіші локації того самого Сталкера. А саме, перший варіант локації заводу Росток, загибла лабораторія та генератори. І почнемо ми із заводу Росток. Локація практично повністю повторює вигляд частково покинутого підприємства із виготовлення електроніки, в тому числі наявність підземного комплексу. Спочатку Сергій Григорович, як офіс GCS Game World, орендував саме тут адміністративно-побутовий комплекс. Тут ми зможемо знайти ті двері з вивіскою Сергія. Робота над даною локацією почалась ще в квітні 2002 року. Бігаючи по території, можна зустріти тільки щурів. Крім них, на локації немає нікого. У внутрішньому дворі є недороблений тунель. Такий самий є і на локації бар. Розглядалась версія другого переходу через тунель, який поєднував би дані локації. Деталізація території заводу та внутрішніх приміщень на найвищому рівні. Величезна кількість різного роду будівель, від адміністративних та закінчуючи цехами та недобудовами, гаражами, складами, ремонтними майстернями та електропідстанціями, які можна обстежувати. І мені дуже шкода, що ця локація, вона була фактично видалена. Хоча це називали просто переробкою локації чи ребалансом. Далі ми заглибимося під землю. Нас чекає загибла лабораторія. Саме така перша назва лабораторії, яка в релізі називатиметься X18.
Якщо порівнювати її з релізною версією, то дана модель виглядає набагато більшою і насиченішою. Тобто більш та запутаніша система приміщень, з'єднаних великою кількістю переходів. По всіх рівнях розкидані аномалії. Загалом, лабораторія має три повноцінних рівня. Вхід я не рахую. Перший рівень – це кабінети, приміщення для персоналу, склади, роздягальні. Та є навіть приміщення, яке нагадує столову. В одному з переходів ми можемо знайти труп сталкера з угруповання «Воля». Що він тут робить, це загадка. Тому що навіть в одному із перших сюжетів саме бійці «Волі» знайшли вхід до цієї лабораторії, але не змогли туди потрапити. На другому рівні більшість приміщень мають різного роду обладнання, здебільшого призначеного для опромінення піддослідних. Саме на другому поверсі ми знаходимо приміщення з колбами, де в релізі ми будемо протистояти вогняному полтергейсту та знайдемо документи лабораторії X18. Третій рівень представляє собою складське приміщення із списаним обладнанням та ящиками, які заповнені дрібною електроникою та макулатурою. Тут є велика діра, куди було скидано різного роду непотріб. А в невеликій кімнаті, що ви могли подумати, нас чекатиме не аби хто, а сам жаба. Торговець, який мав сидіти в одному з підвалів в селищі новачків на кордоні. Сказати, що я був здивований, це не сказати нічого. В подальшому дану лабораторію суттєво перероблять та перенесуть. Але ми рухаємось далі. І слідуюча локація, що нас чекає, це генератори. З'являємось ми в центрі даної локації коло автомобілю Нива, яка дивовижним чином схожа на автомобіль із фільму «Назад в майбутнє». В центрі локації знаходяться 6 сфероподібних генераторів, пов'язаних з антенною в центрі. Із основних місць даної локації можна виділити самі генератори, невелику військову базу, хутір з цвинтарем та КПП на кордоні з ЧАЕС по старому сценарію. Якщо переглядати файли гри, то з нового можна розглянути це текстури торговця та хімери. Ще мені здалося цікавим те, що в озвучці зомбі я знайшов ось такий звуковий файл.
Спрячь оружие!
Це наводить на думку, що у грі планувалась взаємодія з зомбі. А що ви думаєте? Напишіть в коментарях. А я вже буду закінчувати. З вами був Гріф, і до наступної зустрічі.